Травень у Червоній Калині – це час, коли природа розквітає, даруючи вам моменти відновлення та гармонії. Повітря насичене ароматом цвіту, і кожен подих підвищує ваш імунітет. Тут ви поєднуєте відпочинок з турботою про себе, насолоджуючись сучасними медичними програмами, релаксом у спа та цілющим мікрокліматом серед соснового лісу. Для сімей з дітьми, закоханих пар і тих, хто шукає відновлення сил, ми створили ідеальне місце для релаксації. Нові номери категорії делюкс та збалансоване триразове харчування підтримують здоров'я, енергію та гарне самопочуття, роблячи ваш відпочинок ще приємнішим. Тепла травнева погода дозволяє вам вже зараз насолоджуватись відпочинком на пляжі Kalyna Aqua. Почніть своє літо вже у травні і почніть його в Червоній Калині, курорті, що поєднує комфорт, природу та медичні послуги для вашого відновлення та відпочинку.